Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні в нас в гостях Настя і Соня. Отже, скажіть, будь ласка, Соня, чи вірите ви у чарівників?
Вірю.
Вірите, це дуже добре. А ви скажіть, Настя, на вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівник це чарує і робить дива.
Зрозуміло. Соня, як ви вважаєте, чи завжди чарівники роблять добрі вчинки?
Ні.
Ні, не завжди. Іноді бувають погані чарівники, які роблять погані речі.
Да. Да.
Що ж, зрозуміло. А як ви вважаєте, Настя, де можна дізнатися більше інформації про чарівників?
В казках.
В казках? А які казки ви читали?
Дюймовочка.
Дюймовочку читали. Там були чарівники?
Так.
Так. А вони були добрі чи погані?
Були і добрі, і погані.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, ви, Соня, які фільми або казки про чарівників ви знаєте?
Дюймовочка.
А ще, крім Дюймовочки, знаєте якісь? Наприклад, про Білосніжку. Ви дивилися мультфільм?
Да.
Які там чарівники були?
Золушка.
Золушці були чарівники. Так, дякую. А скажіть, будь ласка, Настя, на вашу думку, чи існують чари в повсякденному житті?
Ні.
Не існує. А можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Ні, не можу.
А хтось із ваших знайомих може бути чарівником?
Ні.
Тобто ми їх можемо, на жаль, лише можемо зустріти їх у казках. Що ж, дякую. А скажіть, будь ласка, ви, Соня, чи ви любите мріяти?
Да.
А ваші мрії колись здійснювались?
Да.
Розкажіть нам, які мрії? Які мрії здійснювались? Про що ви дуже мріяли? Можливо, про якусь ляльку чи про м'яча?
Ми хотіли русалку Барбі, і вона нам подарив Святий Миколай.
Святий Миколай подарував вам русалку. Що ж, це дуже чудово. А скажіть, будь ласка, Настя, якби ви стали справжнім чарівником та змогли творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви б здійснили?
Я б здійснила мрію якусь.
А яку мрію? Для себе, для сім'ї, для міста, для свого?
Для сім'ї.
Для сім'ї? А яка б це була мрія? Мабуть, якась дуже важлива та чудова.
Так.
Що ж? Добре, дякую. Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведучий Євген. До зустрічі в наступних випусках.